Привіт, шановні. Давненько у нас не було контрактів, пора виправляти. Перший контракт буде максимально простий: десять скінів з колекції Safe House з лотами до нуль цілих двох десятих. Можна брати як M V, так і Field Tested, в залежності, за скільки ви їх купите. Хочемо отримати Acid Fade з пристойними двома нулями, які можна вигідно перепродати. Silver Quartz нам дасть save, ну а FAMAS нам побачити не хотілося. Максимально простий контракт на три, два, один, погнали. Ех, це у нас сейв. А перед наступним контрактом хотілося б запустити розіграш в честь п'яти сотень підписників. Ось такий от чудесний GLock Shinobu з нової колекції. Умови прості: підписка на YouTube, на Telegram, комент по темі відео під ось цим конкретним відео. Другий контракт у нас від підписника, колекційний крафт, де основні колекції у нас Overpass старий і колекція Dust двадцять першого року. І намішано тут багато всього. Тут потяги, тут Safe House, Inferno, Nuke. І як бачимо, в результаті у нас буде величезне полотно, де на кожну колекцію приблизно однакові шанси. В ідеалі хотілося б отримати, звісно, старий оверпасик, який мені дуже рідко залітає, або ж супер класним результатом буде колекція Dust двадцять першого року. Ні, давайте без консолі. Хотілося б назад відправити, звісно, Dust двадцять першого року. Побачимо, як, наскільки щедрим буде Габен. Другий контракт на три, два, один. Let's go. Ех. На жаль, Інферно. Ну що ж, sorry. два нуль сім. Третій контракт буде схожим, але вже мій варіант. Зайдемо на два нулі з колекції Ancient і знову ж таки два з двадцять першого року. Будемо крафтити лише на Сейфхаусі, сімдесят п'ять відсотків на Сейфхаус, при тому двадцять п'ять відсотків це повернення контракту Муха Acid Fade. Про це я помовчу, не хочу нічого казати. І все остальне буде дуже-дуже класно, особливо Dust. Зробимо на цей раз консолею на три, два, один та й Dust два. Що у нас тут написано? Safe, Safe House. Це що, такий спойлер чи що?
House.
А, Safe House. Ех, ех. Консоли робити більш не буде. Що ж, рухаємося далі. Четвертий контракт придумав сьогодні якийсь ось такий. Три скіна з колекції Boreal, один з Radiant, один з Huntsman і п'ять скінів з колекції Danger Zone. По результату у нас шістдесят, шістдесят з лишнім відсотків на колекцію Danger Zone і сорок відсотків на хороший outcome. Ідеально би було отримати, звісно, Radiant і Desert Eagle. Хоча я візьму будь-який profit. Контракт такий собі, всратенький, проте я очікую на максимальний успіх, так як попередні два у нас не зайшли. Без консолі, як бачимо, консоль нам дає спойлери, тому три, два, один, Radiant.
Бляха. Ну скільки можна, алло? На п'ятий контракт я перенесу вас на Twitch. Коротше, робимо чи не робимо? Звісно, робимо. Що ви скажете, що не робимо, що прийшли тоді, да? Добре. Три, два, один. Let's go! Ну, тільки недовго. А, це калаш. Отвічаю, це калаш. Вірите? Ха! Сюди нахуй. Забув подивитись, щоб це еф ен відлягло на серце. А на флоті давайте подивимося, яку ціну. О, вісімдесят. І останнє на сьогодні шостий контракт. Добре знайомий. Ми вже його робили. Це у нас колекція Хрома з ем ве в еф ен. Будемо крафтити в лоб десять скінів з цієї ж колекції. На виході у нас три скіна по тридцять три тридцять три відсотки. Калаш і МК це окуп, пе двісті п'ятдесят, бачите, не хочеться. В компоновці у нас дев'ять нах і один малахіт. Побачимо, що він нам принесе. Заключний на сьогодні на три, два, один, картель. Nice. Звісно, це не камбек, не повернення всіх бабок затрачених на сьогодні, проте хоч якийсь profit. Якість у нас еф ен, ось такий от хороший скін. Вам подобається чи не дуже? Ось на сьогодні і все. Вийшов такий коротенький випуск, хоча контракти, на мою думку, доволі цікаві. Також не забувайте про розіграш, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь, якщо досі не підписались, і побачимося в наступних відосах. Bye-bye!